Вона необхідна, тому що для того, щоб розвиватися далі, ми повинні перейти на зовсім інший якісний рівень взаємовідносин суспільства і влади. Фактично, децентралізація – це тектонічний злом взагалі в розумінні, що це таке публічна влада. Тобто в усі часи держава мала монополію на владу. Ця монополія почала потихеньку ламатися після того, як пішов федеральні країни як почали. Здебільшого федеральні країни створювалися або повністю на рівному місці, тобто це є Австралія, це Сполучені Штати, це Канада, тобто в зв'язку з величезними територіями там створювалося такого роду самоуправління, і потім ці суб'єкти заключали договори. Європейська система створення федеральних країн – це є система договорів близьких по ментальності держав, які приймали рішення об'єднатися у єдину державу і федеральному центру давали певні повноваження, які фактично закріплювалися федеральним договором.